У храмі Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі було, як завжди, людно. Тут організували службу Божу, де молилися за мир та спокій в Україні. Деталі у сюжеті.
Доручаючи жінкам голосити Христове Воскресіння, виникає запитання, чому саме учням і Петрові? Чому тут виділяється Петро? Що це означає? Напевно, не один із нас скаже, що тут немає нічого особливого, адже саме Петро мав би дізнатися першим про Воскресіння Ісуса Христа. Бо Він є перший папа, Він є намісник Ісуса Христа на землі, Він має найважливіший авторитет це в церкві. Що би значили ці свідчення жінок чи інших апостолів, якщо би не було підтвердження апостола Петра?
У другу неділю після Воскресіння Христового згадуємо жінок-мироносиць. У цю неділю парафіяни храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі спільно із священниками роздумували над Словом Божим.
Однак протягом багатьох століть наказ жінкам-мироносицям окремо донести вістку апостолу Петру пояснювався зовсім по-іншому. У витоків цього пояснення стоїть святий Григорій Великий. У своїй гомілії він каже, нам треба запитати, чому після загального заклику до учнів на Петра вказується окремо.
Миряни також роздумували над святим Григорієм Великим, про грішника апостола Петра. Важливо прислухатися до слів святого Івана Золотоустого та жити за його настановами. Відвідуйте храм, живіть разом з Христом. Нагадуємо, що у березні храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі зазнав значних пошкоджень у зв'язку з пожежею. Ми від телеканалу Броди online щиро дякуємо усім тим, які фінансами чи молитвами долучаються до такої доброї справи. І далі запрошуємо долучатися, адже разом ми швидше відбудуємо храм Божий. Реквізити будуть в описі під цим відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.